Це відео знято для каналу Exist ua. Сьогодні ми поміняємо прокладку клапаної кришки на Lanos один і п'ять бензин дві тисячі четвертого року випуску. Так, ну тут, як зазвичай на таких кришках, вони іноді підтікають. А вирішується це заміною прокладки. Ось таку я придбав на Exist. І зараз будемо міняти. Значить, для цього нам потрібно відкрутити її. Потім ми промиємо її, хорошенько вичистимо та будемо встановлювати. Ну, зараз буду показувати. Ось ми відкрутили кришку та знімаємо її. Ось такий вигляд вона має. Резиночка зовсім плоска. Вона повинна виступати хоч якось. Ну, тому не дивно, що воно все протікає. Ну, зараз будемо вимивати та міняти. Так, ну ось вичистив, як зміг я цю кришку. Так, ну і тепер будемо встановлювати нашу прокладку. Так, тут є, а, є ось є така штучка, яка повинна встановлюватись ось сюди. На кришці теж є такий пінтик, тобто її неможливо переплутати. Ось, і треба вставляти ось так. Ось оцей, оцю прорізь. Ну і потім вже по контуру її вставляємо.
Ось все вставили по колу, ну, по контуру кришки. Все встало на свої місця. Так, тут я все знежирив, те, щоб було чистенько все. І все, і встановлюємо кришку. Так, далі затискаємо а, по схемі, яку можна в інтернеті знайти. Тобто крест на крест. Ось так і ось так. Ну, то можна скачати і подивитись, як правильно затискати. Так, всі <clears throat> болти протягнув, на місце поставив шлангу. Так, трохи протер. Ну, все. Прокладка в нас встановлена.